Вы хотите сюда колесико?
Поэтому давайте еще леску. Вітаю, риболовна спільнота! Сьогодні зранку, до речі, рибалив на річці Десна, на блешні, котрий нещодавно придбав. Друзі, погляньте, що спокусилася. Така рибинка в нас. Ось вона, залікова. Ось наш трофей сьогодні, котрий спокусився. Зараз ми тебе будемо виміряти. Розмір у нас 20, бачите, 24 сантиметри. Давай, пливи. Гадаю, зараз камінь буде вдарятися. Зараз побачимо. Ні, бачите, як пішла. А хтось намагається ще вполювати її. Але, до речі, сьогодні моя риболовля не задалась, бо зателефонували, потрібно було їхати підстригати котика.
Мусик, улыбнись. Все снимаю. Муся, сюди, сюди, дивись сюди.
Спінінги риболовні потрібно ще приманки вибирати. А тепер вирішив поїхати на риболовлю на вечірній кльов, щоб спіймати для цього красення декілька рибин на силіконові приманки, котрі зараз придбаю. Отже, дивимось, далі тільки цікавіше. Сьогодні вирішив використовувати ось такі знаряддя для лову риби. Ось такі в мене снасті. Взяв сьогодні силіконові приманки Relax, Keitech, Lucky John, розмір різноманітний. І 2 дюйми, і 4. Гачки також буду сьогодні використовувати офсет і двойник. Важики у мене сьогодні також будуть від 6-7 грамів і до 20. Отже, зараз поглянемо, що з цього у нас вийде. Використовувати, мабуть, розпочну ось з таких приманок. Keitech Madwag 2 дюйми. Бачите, як йду до риболовлі сьогодні. Зараз запитаємо у Олександра, що він там спіймав.
Бо дійсно так цікаво. Гадаю, у нього там така вже мамка, напевно, сидить. Він посміхається, нічого не каже. От зараз поглянемо. До речі, сьогодні буде риболовля без чоботів. Ось отак от ходимо по воді і ловимо нашу завідомо бажану рибинку. Ну що, як в тебе справи з уловом сьогодні?
Слабенько.
Ну, зараз побачимо, що там на кукані в нас. Ану, потримай мою палку. Зараз поглянемо. Бачите? Вже така добротна рибинка. Ось такі красені в нас зараз. В сяточках. Саня нас сьогодні використовує знаряддя. Який в тебе там спінінг? Profession. Фаворит Profession 1.5.
1,5.
Катушка в нього Daiwa Ninja 2000. А жилка в тебе яка?
Восьмижильная дайва.
І восьмижильна Daiwa. Ось бачите, як він крутить, маслає. А що ж таку проводку не робиш? А, ти вже на попер почав. Звісно, такий попер буде клювати. Що спокусився? Ого, погляньте, як палка гуляє. Зараз побачимо, що там в нас. Ого, напевно, я навіть не розумію, що це у нас таке взяло. Або окунь, або щука, мабуть. А щось таке. От лайт, а як гне. Це в нас не ультралайт, а лайтова палка і щось так гне в нас. І що це таке в нас? Окунь. Взяв жадібно. Ого! Усе красень. Погляньте, який красень. Ого! Ось такий заліковий. Бачите, красень такий. Взяв жадібно нашу приманку. На мадвах 2 дюйми, важики 7 грамів. Такий добротний. На другому закиді. Отже, зараз продовжимо нашу риболовлю. А зараз нас 4:30. Отже, дивимось. Далі тільки цікавіше. Бачите, щойно ще Олександр щось спіймав. Щось таке добротне тягне. Щось, бачите, намагається. Окунь.
Ну, не такий він і добротний, але заліковий. На що ти зараз ловиш?
На ларву.
Бачите, ларва, фанатик, 1,6 дюйма, 8 кольор, номер. І такий спокусився хижак. О, ще щось таке добротне сіло. Зараз подивимо, як веде. Щука, друзі. Щука спокусилася. Головне, щоб вона не перерізала нашу приманочку. Ось. Друга за сьогодні. Ось така красуня. Погляньте, яка. Майже залікова. Спокусилася в нас на такий мадваг. Усе вона дала. Бачите? Мадваг <clears throat> 2 дюйми. І ось така красунька. Друзі, це лайк. А тим часом он Олександр теж щось взяв. Зараз поглянемо, що він спокусив. І на що в тебе клюнула?
На ларву.
Залікова. Щойно ще один такий, але це замалий.
Це замалий, а той був хороший.
Скільки ти вже за 10 хвилин спіймав?
Я не рахую.
Чому так?
Рибу на рибалці рахувати не можна.
А що, ще не можна? Триндіти? Ні, бачите, окунець. Ну, майже окунь.
Важики 4 грами. Така лярвочка в восьмом цвете. І от такі монстри.
Зараз причепимо ще пару таких приманок, щоб були у нас вже такі готові. Замість 7 грамів поставив 12, отже зараз поглянемо, може щось буде крупніше. Збільшив важики, збільшив приманку і щось покусилось. До речі, мені також цікаво, що ж це може бути.
На більшого розміру. До цього на 2 дюйми були окуньки. А, ну все, бачите. Збільшив розмір нашої приманки і одразу почав клювати жадібний такий агапчик. А до цього були тільки щучки і окунці на малий мадваг. А зараз трошки такий великий, 3-5 дюйми. І ось такі красені. Саме відпустився, друзі. Все вподобайка. Як вам така риболовля? Щойно підчепив чийсь шнур. Бачите, ось така вертушечка. Мепс третього розміру. Ось такий непоганий у нас трофейчик.